Давайте скажемо слава нашому Господу. Слово Бога каже, шукайте Господа, да, по кому знайти його. Призивайте Його, поки він близько. Це наш долг, такий, процед, всіх нас, не исключає нікого, шукати Господа. Так шукай Господа, щоб ми його знайшли. Бог даже. Нам приклад ставить жінку, яка загубила драхму. Ценну драхму загубила. І вона вимітала кімнату свою, комнату. вона шукала її скрізь, вимітала, де ти йти, і вдруг знайшлася. То написало Слові Божому, що навіть сусідня вона побіла і казала, я нашла загублену драхму. Брати і сестри, ми не повинні губити нашого Господа Ісуса Христа. Ми повинні завжди з Його думати, молитися і, і щиро молитися, і шукати Його так, що ми був найден нами. Я ще зачастую Боже, де написано. Иван от Матвея, 15 раздел, 22 И вот женщина Хананеенко, выйдя из тех мест, кричала ему, «Помилуй меня, Господи, сын Давиду, дочь моя жестоко беснуется». Но он не отвечал ей ни слова. И ученики его приступили, просили его, отпусти ее, потому что кричит за нами. Он же сказал в ответ, я послан только погибшим овцам дома Израилева. Она, подойдя, кланялась ему, увора Господи, помилуй меня. Он сказал в ответ, нехорошо взять хлеб у детей и бросать сам. Вона сказала, так Господи, так. Но і пси крохи, которые падають со стол Господь их. Тоді Ісус сказал, О, їй, в ответ, О женщина, велика вера Твоя, да будет Тебе пожелан Твоему, І сила дочі в той час. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ви знаєте, це така. Крещуща сторона цього Слова Божого написано. Жінка, мати, мати кричала за Ісусом Христом. Вона навіть не ізайська народа, стільки ісидонських місць, там, де поклоняється ідолам, і так далі. Там, де люди зовсім не вірять в Господа, але вона почула. За Ісуса Христа. Вона не спить. В неї безсонні ночі. Дочка її жестоко біснується. Знаєте, що таке жестоко, Крепко біснується? Та людина, яка біснується, вона не має місця. Вона не спить майже ніколи. Вона б'є, що є в хаті, ломає. Що є в хаті трощить все на, на своєму ходу. Вона піснується, вона все ломає, вона все б'є, посуду б'є і так далі. То безсонні ночі, скільки було років, вона так мучилася з цією дочкою. Но почула вона за Ісуса Христа. Приодріває великі кілометри, вона. Далеко треба було їхати чи йти на, на ослідчі йшла вона пішком. Вона не, не могла взяти цю дочку, так як батько взяв свого сина і з собою привів до Ісуса Христа. А вона не могла, вона, та дочка жорстоко обіцнується, вона може не раз і збивала свою матір, не раз мучила її, не, не, не раз її терпіла від неї і вся суняка ходила. Вона прийшла до Ісуса Христа. Вона прийшла і нашла Його, друзі. Її. І каже, Господи, помилуй мене, помилуй. Дочь моя дуже крепко біснується. Я прочитав жістоко. Це ужасні слова, друзі, дорогі, ужасна подія. Жестоко біснується. Не раз мені поколеться бачити. Тих жорстоких людей, які біснуються, які сатана мучить, і нас проводиться молитися за їх. Це страшне, брати і сестри. Як ця сестри, треба молитися до Господа, мати страх Божий на всьому місці, щоб не впасти в руки дьявола? Трудно брати і сестри, хоча трудно. Бо написано що, що на Писання, наша брання війна не проти крові і плоти, проти духов і злої Ми знаходимося в війні і війна і війна, брасестри. І ніколи не треба забувати, що я християнин, що я християнка, що я принадлежу для Господа Ісуса Христа і Бог зі мною завжди, друзі. Дорогі. Знаєте, Недавно привозили того сина вісноватого, Я молюся за нього. І в очах моїх проходить така мобілка, бігає. Кажу, ти займаєшся мобілкою, ти нечистю займаєшся. А мати так, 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 брате, не можна його нього ніякої мобілки відбити. Постійно з нею спить і дивиться, і, і ночує. Бачите, яка біду? Абіснувати, садна мучить його. Сьогодні, брати і сестри, ці гори посіло нас і наша молодь. Посіло нас крепко воно, друзі другі. Яку тільки нечість не дивляться наші близькі, рідні, наші молоді, друзі другі, це і посіло. І ворог займає, і ворог полонить, друзі другі наших близьких, рідних і наших сестер і братів, які треба молитви, друзі, дорогі, в час, в час, які треба молитви, друзі дорогі. Ви знаєте, мене така думка посіла, і я не знаю, навіть буває, як її збавитися. І навіть дружині задавав цю думку. От що прийшов Христос на землю, так? Ну поможи, брати, мені роздумати цю думку. І що він прийшов без чудес, без всяких знамені. Хремиє не озоровлялися, сліпиє були сліпими, прокажені були прокаженими, міснувати не очищалися, мертві не воскресали. Тільки провідував Ісус Христос, Царство Небесне, і ходив. За їм ми пішли в люди чині. А? Деякі вже голову кажуть, що ні. Брати сестри. ми хочемо, щоб Бог нас благословив. Знаєте, одні люди прийшли до Філіпа і сказали, господин, нам хочеться бачити Ісуса. Нам хочеться бачити Ісуса. Що, і і сестри, скільки проходить людей в хворобах, в немощах, в біді, без сонни ночі. Вони хочуть бачити Ісуса. Вони хочуть бачити Ісуса. На цьому місці теж є багато людей, які хочуть бачити Ісуса Христа. Дуже багато закахнуть полеміки йде із уст, із ясних слів, а люди не оздоровляються. А люди, як прийшли, так і пішли. У нас в неділю буде свято жнив. А знаєте, Подивися на, на, на ті плоди, які будуть тут лежати, які вони будуть прекрасні. Поганих ніхто не положить. Гнилих яблук чи що? Знаєте, я їду по дорозі і дивлюся в людей яблуньки, геть, посхилялися от у своїх. Яблуко біля яблуки, яблуко біля яблуки. І вона ось-ось кається, яблунька та зломиться. І я кажу, господи, Дай явитися при Твоє з такими плодами. Як добре, сестри, щоб ми мали плоди, а плод наш це святость наша. Алілуя! слава Господу. Як хочуть люди сьогодні бачити Ісуса Христа, хоча сьогодні не полеміки, не всяких ізяхних хороших, підібраних різних слів, хоча вони трохи слуг, слуг ласкають людський. А толку мало, сестра, хочеться бачити Ісуса Христа. Ви знаєте одного разу я зайшов в рівно на базар, там, там, де круг великий. Всі знаєте, там базар великий. Одна кричить до мене, о Харитонович, йдіть, я вам дуже свіженькі колбаси дам. Дуже хороша свіженька. Я вас знаю. А ти відкуди мене знаєш? Ну як? Вас всі люди знають, хто вас не знає. Ви знаєте, я ж артистка була, я співала всі армонії. Я по театрах співала. Я дуже маю хороший голос. О, кажу, добре, то ти прийди до Господа. Такі голоса нам треба в церквах. Треба такі голоса, аж, аж ніяк. Як ти так не йдеш в церкву? О. Я була в одному собранні, то була свадьба. І вже на обіді я запитала одним салом і хотіла заспівати. Я, я пам'ятаю, помолись за мене, друг милий, хоч не стою у молитви твоєї. Я вже записала, а там ведущий, такий брат що всі знають, такий почетний скрізь. І по мікрофону говорить, зараз вам заспіває заблуччя овечка. Ви знаєте, як я образилася? Ах ти! І вона сказала таке нехороше слово, я не хочу. Вспоминати. Ти сам заблудший, а не я заблучний. От тих пір я і не ходжу на, на зібрання. І ще і не вірую, що тих пір. Бачите? Як можна поразити людину словами ус наших, брати і сестри, і відправити її про споню Ада? Але ми повинні, друзі, дві, спасати людей. Всі ми хочемо бачити Ісуса Христа, Сина Божого. Всі хочемо бачити. вся каленєнка. Я читаю за неї, я знаю. Я був. У декілька домах, де дочка біснується, де роками не входить навіть на вулицю, сидить в хаті, в кімнаті закрита, мати не пускає, тільки їсти, чи якусь чілину подають їй і все. Був я. Як та мати плачка, як вона плакала, ридала, в нас вже чимала дочка. Я кажу, можна до, ну, до неї зайти. Ну чого ж ні? Заходжу до неї. Вона замоталася, слухай, красуня. Дай ми помози за тебе, щоб тебе Бог благословив, долю твій тобі дав. От щоб замуж ти вийшла. Хто мене візьме? Ти подивіться, яка я негарна. Давай ми помолюмося за тебе зараз тобою. І я тебе приведу до церкви, побачиш, яка ти гарна. А я спеціально перегаю молитися, бо знаю, що ворог зробив її в очах і її дуже обезвражене лице. Помолилися ми з нею гарно так. Беру її за руку, а тепер йдемо подивимося, яка ти красуня дивися. Чи я, чи не я? Ну ти я ж більш ніхто. А чого на мене люди в серемі дивляться? Так, бо ти красуня велика. На тебе дивляться? Чого ти сидиш у цій кімнаті? Треба її очистити, цю кімнату, помити. Чого ти сидиш? Дай ми поможемо, щоб тебе Бог благословив і Духом Святим коснувся тебе. Стали молитися. Війна вона заплакала. Сльози пішли. Я вже кажу, я вже буду прощатися, буду їхати. А я вас на дорогу виведу. Не вже кажу, ти вже на дорозі підеш, піду, я вже здоровий. І скільки я не їхав, дивився в зеркало заднього віда, довга дорога, рівна, десь коли ти проїхав, більше трьох кілометрів, а вона бачу, все, махає руками і махає. Слава нашому Господу! Брати і сестри. Нам хочеться бачити Ісуса. Не полеміку, ні ізяхні слова. Ну, можуть ласкати уші наші трошки вони, а толку немає. А скільки в нас багато нужд, проблем. Ось бачите, оці записки, вони постійно пишуться і пишуться. І проблеми, мабуть, і не щезають. Ці люди хочуть бачити Ісуса. Ці дома хоче бачити Ісуса. Як би б сьогодні, брати сестри, щоб коли ми будемо молитися, щоб туди пішов Ісус самий. Алілуя! Щоб туди пішов Ісус, ваші дома, ваші сім'ї, брати і сестри, не треба купляти масу тих таблеток чи, чи ліків. Наш лікар Христос самій. Написано 83 глава Ісаї, зі наші хоробі, вів за наші немощи, чуєте? Раноми ми, ми однуся, слава нашому Господу. Друзі дорогі, щиро будемо молитися і за наш край, за нашу країну, щоб Бог благословив. А я знаю, що Бог благословить. Я знаю, що будуть їхати з далека і з далеких країн, щоб подивитися, що це за люди, які не побоялися по величині військ другої страни світу і вийшли з неї воювати цією страною. Іде побіда за побідою. Слава нашому Господу! Слава Ісусу! Як мені приходилося бути на похоронах у Срочському районі, це не недавно, і один казав: летять пулі, летять снаради, дерева знищують, дерева падають. А ми стаємо неврадими. Наш Господь є живий. Слава нашому Господу! Брати сестри, сестру, бажаєш, бачити Ісуса Христа, Він і не є на цьому місці. Христос удивився за ту жінку і закричав, о, жінку, велика віра твоя, да буде по вірі Твоїй. І той час, дочка, оздоровилася. Брати сестри, якщо ми удивимо Ісуса Христа своєю вірою, ти скаже, О Марія, О Тамара, О Алла, О Петро, О Саша, велика віра твоя, да буде по вірі твоїй. Я вірю, бі, сестри, щоб у всіх коснеться в нас. Хто має яку проблему ще, не, не мовчить або обласнуть, підміть ваші руки, ми ще будемо молитися, бо рука немає ручки, бо має є, є. Є, я ще на кормі не дивлюся, я вірю в сестри, Щиро буде молитися, Бог любить щирі молитви. Написано, коли ти молишся, то закрий двері за собою. Але ми зараз в тому залі, а ми давайте закриємо наші двері серця, щоб ніяка мисль не пройшла, ніяка думка не пройшла не, не потрібна. А ти Ісус, Ісус Ти Ясувісті. Ісус слава тобі, Ісус хвала тобі, Ісус, ти вже мене здрави зараз. І ти удивишся, удивиш, удивиш Ісуса Христа. своєю вірою, що Ти є дочка Ісуса і Син Царя Небесного, брат і сестра, молишся, хай Бог благословить нас, йому слава. Амінь.